Друзі, вітаю! Віктор. Щось знову є питання з виходом в ефір, але надіємося, що буде все добре. Так, продовжуємо. З Хмельницького зараз я поза межами України, в Сполучених Штатах. Всім хейтерам пояснюю, що я повертаюся в Україну, ніде я тут не залишаюся, бо крайнє відео мені пишуть: «Боже, скільки там почалося всякої інформації, почали проти тебе там». Я ще раз кажу, я нікого не буду видаляти. Дуже буде розумно з моєї сторони, щоб ви побачили, де є адекватні фізичні особи, де є люди, котрі нормально сприймають інформацію. Ну, ви розумієте, якщо дитина не може ще щось говорити, то вона пробує щось це робити, в неї не завжди це виходить, тому нехай пробують розмовляти. З'явилися боти. Ви знаєте, коли я виходжу в ефір і показую якісь правильні речі, зразу тут хейт вже по повній програмі. Тому, повертаючись до того, що відбулося, я хочу наголосити ще раз, що все хочуть зробити все-таки так, як я казав, щодо громадянства. Тому черговий зашквар, котрий хочуть зашурувати, це той зашквар, котрий говорять про те, що Міністерство оборони 30 липня вже повідомило про те, що будуть всіх автоматично ставити на облік, незалежно від того, ви служили, не служили, автоматично будуть присвоювати звання солдата, матроса і ще якісь речі. Я ж вам казав, що корпорація рулить і їм треба максимально всіх туди загнати. І коли ви туди зайдете, ви будете просто відчувати себе, що ви в розпачі, бачите, що беззаконня, ви не будете знати, що робити, замішання хочуть впровадити вам для того, щоб ви не розібралися в ситуації, котра відбувається. Друзі, ще раз вам хочу пояснити, незалежно як вас тягнуть це морське право, але на сьогоднішній день ще не відмінена Конституція України, яка говорить, 68 стаття, про те, що кожен неухильно, прочитайте її, вам рекомендую, неухильно дотримуватись законів та норм Конституції. Тому, ще раз кажу, Кабінет міністрів і брехливі ті тваринки, котрі розказують, що треба дотримуватись того, що розказує Кабінет міністрів. Ні. 117, 113 стаття Конституції України, котра говорить про те, що найвища гілка влади виконавча – це Кабінет міністрів, і у міру своєї компетенції Кабінет міністрів видає розпорядження, але у міру своєї компетентності. Тому не ведіться на такі речі. Я прошу вас захищати свої права, захищати свою волю і не вестися на ці всі от дурниці, котрі там пробують щось видавати. В принципі, я вам ще раз кажу, що це така гра, це гра нормальна, тому що вона на жаль, в життя українців, але тут вам пропонують пропозицію. Пропозицію, або ви з нею погодитесь, або ні, тому треба відстоювати свої права. Я вам чесно скажу, що і сюди я їхав, і назад повертаюся, не міг купити квиток з Києва до Варшави, тому що мені сказали, лише через Дію повинна бути Дія, і лише так. Я обов'язково приїду додому і обов'язково я офіційний запит зроблю на Укрзалізницю. І хочу сказати, що через судові питання я все рівно поставлю все на місце, тому що не може собі дозволити корпорашка обмежувати мої права на захваченій ними території. І обов'язково за те, що я не мав можливості і туди їхати, повертатися, я вас буду тримати. Я дойду до максимальних етапів судових процесів, но правоту треба доказувати. Вони зобов'язані залишити шлях. Шлях альтернативний для того, щоб я міг скористатися послугами. Це правда така, і багато вже є рішень судів, і тому навіть оці всі питання щодо паспорта, книжечки, теж рішення суду, яке чітко говорить, що має бути завжди альтернатива Верховного суду, і він є, ну, як взірцевий показник, як вони мають поступати в тих чи інших справах. Друзі, вітаю, хто приєднався. Тому ми маємо чітко розібратися. І ще декілька слів, да, тому оця постанова якась Кабінету міністрів, що будуть всіх ставити, незважаючи ні на що, тому що якісь повістки будуть висилати, ще якісь питання. Це черговий хаос для того, щоб забаламутити людей. Декілька слів ще скажу по тому, взагалі, що відбувається, тому що ефір, бо там є мені скріншоти поприсилали, я прочитав трошки, що там було написано, але ще раз кажу, я ніколи не буду підтримувати дурню. Ви зрозумієте одну штуку, що нас штовхують між собою для того, щоб ми не побачили істинного ворога, який руйнує нас, руйнує нашу свідомість і саме головне, що веде нас у пастку. Але все ми робимо добровільне. І оці зараз вколювання планують, папілома людини, ще якісь речі. Ви ще раз зрозумієте, що безкоштовний лише сир в мишоловці. Тому повертаємося до тих оцих протестів, котрі відбулися у нас на території України. Картонна, там якийсь там процес назвали. І я вам казав, що це якась рукотворна процедура, котра відбувається, тому що люди вийшли туди, ні ТЦК там не було, ні поліції не було. Два слова просто про це скажу. Але коли у Вінниці там половили 100 чоловіків і люди вийшли для того, щоб захистити, бо беззаконня діється, це правда. Ми нікуди тут не дінемося, це ніяке не російське ІПСО, це такий факт. То Пригнали неймовірну кількість добре вгодованих поліцейських, котрі бистренько розібралися з протестувальниками. Тому ви, можливо, бачили, що тільки прийняли назад, от, в норми привели ті самі, котрі були САП і НАБУ. Тому я знову ще раз повертаюся, бо вже вийшли відео, де 600 гривень платили тим молодим людям, які навіть не знали, що таке САП, що таке НАБУ. Ну, їм сказали просто приходити. Ну, добре, нехай так буде, але воно вже відбулося, це вже історія, з неї ми можемо зробити лише висновки. Але єдине, що я вам хочу сказати про те, що зразу же, як тільки проголосували в Верховній Раді, все це швидко дуже внесли, завірили, підписали, сказали. Ну, ще раз кажу, оферти не підписуються. Тому, якщо ви закажете, запит зробите до апарату Верховної Ради, щоб вам вислали фотокопію, фотокопію треба відсилати, то вам ніхто з підписами нічого не дасть. Тому що, ну, така от ситуація на сьогоднішній день. Це пропозиція. Да, але коли тільки підписали, зразу офіційний відгук оцих так званих структур, які борються з корупцією, от ті речі, що там дуже з посадовими особами почалися якісь справи, розвиватися все, зразу їхня офіційна заява, чук, штамп, це ІПСО. Це фейк і це все неправда. Тому от така штука. Це вони зробили, потім вони зразу прийшли ж на другий день до президента доповідати про те, що вони роблять. Ну, логічно, за минулий рік є ж офіційні дані, що САП і НАБУ споживають на заробітну плату на їхнє отримання 2 мільярда 400 тисяч гривень виходить, а разом вони спрацювали і от ніби повернули до так званого бюджету корпорації 800 мільйонів. Ну, я не знаю, якщо ви калькулятор вмієте рахувати, 2 мільярда 400 і 800 ніби як повернули, було рішення якесь за рік. Ну, дивна, дивна ситуація, але як би там не було, це корпорація, немає ніяких питань, вони собі роблять те, що вони вважають за необхідне. Тому ще раз кажу, ми маємо з вами зрозуміти, щоб ми просто не входили в цей цейтнот і цими головами не билися і розуміли те, що є якісь адекватні речі, що там щось діється трошки інше. І вони хочуть все-таки узаконити захопницькі ці дії на оцій території, де вони захопили, я маю на увазі Україну. І їм треба тих, хто істинний, хто, ну, будемо казати, мав до 2002 2007 року був закон про власність. Рекомендую його знайти, відкрити, подивитися, хто є власником надр і всіх остальних. Закон такий був. Але він суперечив Конституції, тому що Конституцію вже далекоглядно в 96-му році написали, але ми не зрозуміли. І там ще до сих пір, і я в тому числі раніше думав, що 13 стаття там пише, що український народ є власником. Ні, український народ має право власності, а права власника належать державним установам, місцевому самоврядуванню і так далі. Тому, друзі, нам треба просто читати, освічуватись, пам'ятайте, що не треба проявляти негативних емоцій, тому що ми даємо цій системі оці всі негативні процеси. Дуже гарна, до речі, заява Багнета нації, там разом з ДОСТА. Юля анонсувала цей процес правильно, ну має бути якісь рухи, має бути якісь речі, вони повинні розуміти, що люди трохи просипаються, бачать цей безлад, котрий діється на території України, тому треба розуміти про те, що йдеться. І от знову там і там депутати виходять Верховної Ради, от вони ніби говорять це правильно, але от в кінці знову не то, що треба, і не так, як треба. Тому, друзі, пам'ятайте, почніть спочатку з себе, як з духовної істоти, як котра є в тілі, приведіть своє тіло у порядок, для того, щоб воно могло нормально працювати, і не інтровертуйтеся в нього, тому що є досить питання. І я вам хочу сказати, що багато вже, я за 11 місяців провів 400 діагностик, і можу вам сказати, це для мене, для мого ствердження, що продукція Fitline досить є дієвою продукцією, вона нічого не лікує, але вона робить тіло здоровим. Здоровим незалежно які питання, навіть критичні, котрі офіційна так звана медицина каже, що це все невиліковно. Я і на собі випробував ці всі речі, це все, ну, будемо казати, зовсім не так, як вони це все говорять. Тому телефон для консультацій у Viber 067 382 17 77. 067 382 17 77. Друзі, прошу, допомагайте нашим хлопцям, котрі ще там напередку. От ви знаєте, зараз транслюю там і цей Путлер з білоруським тим чудом вони сіли, там щось, якісь заяви оголошували, там розказували, що вони хочуть вимагати. І от мене здивувала знову коментар одного з депутатів, який ніби правильні речі говорить, каже, що вони хочуть Контроль над Донецькою, Луганською області і зону розмежування, ну і Крим, звичайно. А він каже: "Ні, це неприпустимо, все правильно". Ну, а скажіть, а чим відвоювати це є? Ресурси нам на сьогоднішній день дають? Хлопці мають чим це зробити? Ми теоретично здобуваємо чи ми втрачаємо щодня? Ну, є якась логіка, розумієте? Ну, ворог абсолютно неймовірно потужний, вони розкочегарили свою машину, але ті партнерські домовленості, котрі були, і ми відмовилися від ленд-лізу. Ленд-ліз, можливо, нагадаю, і на сайті РНБО колись було написано: якщо ти за ленд-ліз, то ти російський засланець. Уявляєте, там ленд-ліз давали безкоштовну зброю, і Україна офіційно від цієї зброї відмовилася, від ленд-лізу. Це РНБО, ви можете перевірити. Тому отака, друзі, ситуація. Тому розбирайтеся, просто подивіться, все, що вас направляють увагу, мені здається, то не варто того, просто треба оцінити масштаби і злодіяння. Знаєте, от просто з одного права в інше перетягнули, і ми не зауважили оцей процес переходу. Дійсно, скрізь, от перша стаття Конституції України, да, вона є питання до неї, але там написано, що Україна є республікою. І мені дуже сподобалося, блогер, чоловік, який постійно розказує про український народ. Він правильно каже, що дійсно ніхто сьогодні, от попробуйте порозмовляти так званими чиновниками про Республіку Україна. Ви ніде такого слова не отримаєте. Хоча перша стаття Конституції говорить про те, що Україна республіка. Тому є морське право, де вам є пропозиція, якщо ви від неї не відмовилися, вона діє для вас і досить потужно потім вас напрягає, ви не знаєте, чому так. Так що бережіть себе, бережіть своїх рідних, пам'ятайте, дорослі, що ви показуєте приклад для своїх дітей, діти точно те саме будуть робити, що і ви. Ну і пам'ятайте в довготерміновій от процесі, чи це буде вам добре, чи ні. Тому подавайте добрий приклад, вивчайте законодавство, розбирайтеся в цих всіх процесах, котрі нам сьогодні пропонують. Все буде добре. Помагайте хлопцям, тому що там напередку треба допомогти. Все, до зустрічі.